У Дніпрі завершили рятувально-пошукові роботи після вчорашнього ракетного удару по місту. За даними місцевої влади, внаслідок обстрілу постраждали 9 осіб, серед них є діти. Окрім атакованих адмінбудівлі та багатоповерхівки, пошкоджено ще 4 житлові будинки навколо. Зараз на місці працюють комунальні служби. Протягом доби на фронті відбулось 27 бойових зіткнень. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Окупанти обстрілювали Сумську, Харківську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області. Є постраждалі та пошкодження. Катар виділяє Україні 100 мільйонів доларів гуманітарної підтримки. Про це повідомив прем'єр-міністр країни-партнера під час зустрічі із Денисом Шмигалем. Відомо, що ці гроші будуть спрямовані на відновлення у сфері медичного забезпечення, освіти, гуманітарне розмінування та інші важливі соціальні і гуманітарні проєкти. Володимир Зеленський привітав воїнів сил спеціальних операцій ЗСУ з професійним святом. Ви виконуєте широкий спектр бойових завдань у найнебезпечніших і найскладніших умовах. Уміло протистоїте російському агресору, не маючи перешкод, які не змогли б подолати. Дякую всім вам за звитягу, героїчне виконання службового обов'язку та самопожертву, написав президент у соцмережах.